Парадокс Фермі. Уяви собі, ти летиш крізь зоряний простір і натрапляєш на планету. Міста сяють вогнями, супутники обертаються на орбіті, але жодних ознак життя, жодного руху, жодних голосів. Ніби цивілізація щойно зникла, залишивши все, як було. Дивно, правда? Всесвіт величезний, планет мільярди. Навіть якщо лише мала частина з них має життя, логічно припустити, що якась із цих цивілізацій уже мала б вийти на зв'язок. Та космос мовчить. Науковці шукають пояснення. Одна теорія – інопланетяни ховаються. Можливо, є якась галактична зона тиші, де всі мовчать, щоб не привернути увагу небезпечних цивілізацій. Інша гіпотеза – більшість технологічно розвинених цивілізацій самознищуються через війни, зміну клімату або інші катастрофи. Ще одна версія. Можливо, ми живемо в зоопарку, де інші спостерігають за нами, але не втручаються. Так само, як ми дивимось на тварин у заповіднику. А може, ми просто перші? Або останні?